Ну а тепер переходимо до ситуації в районах Покровська та Добропілля. Через авантюру армії Російської Федерації з проривом на Добропілля наступ на Покровськ з півночі гальмує вже понад 3 тижні. У ворога немає достатньо ресурсів, щоб бути успішними одразу на двох ділянках. Навіть більше роззосередивши ресурси, вони втратили перевагу в ЗСУ, зуміли перейти в локальний контрнаступ. Атакуючи одночасно з Заповідного і Володимирівки, їм вдалося звузити горловину наступу до 1,5 кілометра. А відтак усі росіяни, які опинилися північніше, відчувають серйозний брак ресурсів, а українські сили методично знищують їх або беруть у полон. Хоча, перебуваючи майже в оточенні, ворог намагається прорватися в напрямку до Шахового, але ЗСУ відбили атаки. Ще одна спроба – рух від Полтавки до Шахового поки без суттєвих результатів. Фактично зараз триває гра на випередки, хто швидше – українські війська знищать оточені сили чи до них прорветься допомога з Курщини та Сумщини. Також окупанти все ще сподіваються на прорив напрямку Костянтинівки, але ризикують зазнати великих втрат. Тому чим довше сили оборони утримують позиції в Володимирівці, тим менше можливостей у ворога підтримувати кругову оборону. Водночас ворогу не вдалося зупинити просування сил оборони України в напрямку Разіного та Федорівки. Тому становище окупантів на захід від Казенного Торця незабаром може не просто ускладнитися, а стати критичним. Тим часом бійці 7-го корпусу десантно-штурмових військ знищили логістичні підрозділи окупантів під Покровськом. Воїни відзначають, що противник посилив тиск на цьому напрямку, і після ротації ворог збільшив використання цивільної автотехніки для підвезення сил, зокрема так званих буханок, але наші військові вистежили їх і успішно ліквідували.